Україні! Шановне товариство, сьогодні ви вже чули і знаєте всі, що останній затриманий із заручників, яких захопила влада, керуючись своїм принципом а, бандитського вседозвілля, сьогодні останній заручник був випущений, але випущений не зовсім так. А вони зробили такий хитрий хід, що ми відпускаємо їх під домашній арешт, одночасно перекваліфіковуємо звинувачення на більш тяжку статтю і далі дивимося, як буде себе вести Майдан. Тобто мова ультиматуму цих волюнтаристів, цих безпринципних політиканів продовжується. І тому Майдана, Майдан не має іншого виходу, ніж прийняти цей виклик і нав'язати їм свою гру. На мою думку, це вже відображено в певних заявах громадських активістів Майдану, правого сектору, громадської ради, які сказали, що те, що пропонує влада, є хитрою, безпринципною грою, на яку ми не можемо погодитись. Ми погоджуємося тільки на відкриту і чесну гру, тому що революція передбачає зміну влади, а не повзуче протистояння, повзучий терор, який практикується влада для того, щоб залишитися на своїх місцях. Тому наше завдання – прийняти виклик і створити свою тактику, відпрацювати свою стратегію протистояння цією владою, тому що ця влада має піти. Нехай сьогодні вона ще тримається, нехай сьогодні вона підключає всі свої е, напрацьовані, так би мовити, корумповані і такі інші бюрократичні підходи, які дозволяють їй ще берегти обличчя перед Заходом, керуючись тим, що вони не проявляють якихось агресивних дій щодо майданівців, але тим не менш їхнє завдання, їхня мета, їхня ціль, вона проявляється у всій їхній поведінці. Тому що, якби гра була відкрита і чесна, то людей звільнили би як заручників без умов. А так вони висувають умови, що давайте ми їх звільнимо наполовину, а ви тоді, після того, як ви звільняєте всі приміщення, всі а, ці адміністрації, які були захоплені по областях, то після того ми робимо докінцеве звільнення цих людей. Шановне товариство, всім зрозуміло, що такий підхід є не що інше, як спроба затягнути час, вимотати Майдан, спроба поставити людей перед фактом, що це нічим не завершиться, спроба знизити градус бажання до перемоги у Майдану. І ми таку ситуацію оцінюємо Тільки як виклик, який з нашого боку має знайти певне відображення, і ми маємо нав'язати їм свою гру.